Якщо ви любите думати про вічне, загадково дивлячись у вікно, то у вашому плейлісті, певно, є пісні Лани Дель Рей. Мабуть, її останні альбоми вже до сліз вас не доведуть, але ось рання творчість – це найкращий саундтрек для вашого літнього смутку. Як Лана стала королевою меланхолії, про що вона співає у своїх головних піснях і чому вона так змінилася? Чи будете ви любити нас, як і раніше, коли ми вже не будемо молоді і прекрасні? Ми знаємо, що будете. Тому підписуйтесь на канал і ставте лайк під псевдонім Лана Дель Рей та у 2011 році виклала на свій канал легендарний кліп на пісню Video Games. Вона записала себе на веб-камеру ноутбука і сама змонтувала кліп, додавши у нього уривки зі старих відео, знятих на плівку. У пісні Лана говорить про любов до людини, яка обожнює відеоігри. Як з'ясувалось пізніше, йшлось про World of Warcraft. У неї грали майже всі її кохані. У пісні Video Games Лана починає вибудовувати образ, за який її полюблять, а вже за кілька років засудять. Вона співає: «На землі варто жити, тільки якщо хтось любить тебе». Сьогодні будь-який психолог посперечався би із цим, але ще минулого століття подібний погляд на життя нікого б не здивував. А Лана Дель Рей і справді нібито телепортувалась у наш час із золотого віку Голлівуду, навіть її псевдонім показує любов до минулого. Першу частину вона запозичила у акторки 40-х-50-х років Лани Тернер, а другу частину від назви автомобіля Форд Дель Рей. Ностальгія, млосний голос і меланхольні тексти зробили Лану Дель Рей справжнім феноменом. Як ви думаєте, чому свого часу всі повально захоплювались плівковими фотографіями та колекціонували вінілові платівки? Лана задала тренд, змусивши нас згадати минуле. А ви знали, що Лана Дель Рей професійна злодійка? Ні, вона не обкрадала людей у прямому сенсі цих слів. Вона запозичила у Емі Вайнхаус знамениту зачіску, зачесане волосся та музичний стиль. З треком Video Games Лана здобула популярність, але її шлях почався набагато раніше. У 2010-му вона випустила перший студійний альбом, який був настільки неуспішний, що їй довелося викупити права на нього. У різні роки вона виступала під своїм ім'ям та під численними псевдонімами: Мей Джейлер, Спаркл Джамп, Роб Квін та інші. Але саме з Ланою Дель Рей у жовтні 2011 року уклали контракт відомі лейбли Interscope і Polydor, в яких також записувались Леді Гага та Емінем. Другий студійний перший успішний альбом Лани Дель Рей називається Born to Die, тобто «Народжені померти». Співачку протягом усієї кар'єри цікавлять вічні питання. Не випадково Лана вивчала філософію та метафізику у Фордгемському університеті у Нью-Йорку.
Метафізика – це розділ філософії, який фокусується на причинах виникнення буття. Іншими словами, метафізика вивчає закони та принципи, що лежать в основі всіх речей. За словами Лани, її завжди цікавило, як релігія співвідноситься з наукою. У її творчості ми часто зустрічаємо образи із християнської культури. Наприклад, у 2013 році вона випустила фільм «Тропіко», який розповідає про долю Адама та Єви, яких вигнали з раю та відправили прямісінько до Лос-Анджелеса. Після гріхопадіння Єва починає працювати у стриптиз-клубі, а Адам вступає у злочинне угрупування та паралельно працює продавцем у магазині. Може, Адам і Єва досі ховаються десь серед нас? Ранню творчість Лани Дель Рей можна добре описати словами з її ж пісні «Body Electric». «Елвіс мій батько, Мерлін моя мати, а Ісус мій найкращий друг». Непогана компанія, погодьтесь. До речі, цей рядок добре описує рецепт її популярності. Вона поєднує голлівудську естетику та масову культуру з екзистенційними переживаннями, пошуками Бога та сенсу життя. І все це супроводжується історіями про кохання, щасливими і не дуже. Лірика в піснях Лани часто буває надто відвертою. Наприклад, вона не соромиться порівняти смак своїх геніталій із пепсі-колою. Лана Дель Рей у своїх піснях відображає найтемніші сторони життя. Її третій студійний альбом «Ultraviolence», назва якого перекладається «Ультранасильство», був натхнений періодом, коли Лана вступила в таємну секту. Ватажок секти вважав, що людину треба зруйнувати, щоб збудувати заново. Він оточував себе молодими дівчатами та підкорював їх собі. Саме тому в головному треку Дель Рей повторює моторошні слова «Він ударив мене, це було схоже на поцілунок». Не дивно, що такий альбом починається з пісні під назвою «Жорстокий світ». Після виходу платівки Лану почали звинувачувати у романтизації домашнього насильства. Її це ображало, адже вона просто розповідала про власну трагічну історію. Крім того, скандальний рядок про поцілунок – це ще й відсилання до пісні гурту Crystals, яка так і називається «He hit me, it felt like a kiss», а назва самої платівки «Ультранасильство» взята з роману Ентоні Берджеса «Механічний апельсин», де і з'явився цей термін. Лана Дель Рей часто цитує літературні твори. Альбом «Born to Die» наповнений згадками з твору Набокова «Лоліта», одного з найулюбленіших романів Лани. Так, свого часу вона навіть зробила татуювання з ім'ям Набокова. У пісні «Off to the Races» Лана цитує слова з першої сторінки «Лоліти».
«Світло мого життя, вогонь моїх стегон». Також героїні Набокова присвячена окрема пісня, яка так і називається «Лоліта». Тепер ви розумієте, чому фанати Дель Рей прозвали її Ланітою. У Лоліті Набоков зображує американську дійсність, вуличні кафе, пляжі та парки атракціонів. Лана робить те саме. До речі, до цієї теми звертається і Норман Роквелл, який є одним із найпопулярніших художників у США. Лана навіть назвала один із своїх останніх альбомів на честь нього. Вона відчувала, що як Роквелл стала артисткою, котра фіксує у своїй творчості життя американців. На передпліччі Лани, крім прізвищ Набокова, набито також прізвище американського поета 19 століття Уолтона Вітмена. Саме його вірш «Електричне тіло» стало основою пісні «Body Electric». У ньому Вітмен говорить про божественність людського тіла. Це те, про що люди забули за століття християнізації. Можливо, саме тому під пісню «Body Electric» у фільмі «Тропіко» зображується гріхопадіння Адама та Єви та вигнання їх з раю. Філософія Лани Дель Рей початку десятих років дуже відрізняється від того, яких поглядів співачка дотримується сьогодні. В одному з ранніх кліпів на пісню «Ride» Лана повторює знамените гасло «Живи швидко, помри молодим». Головними кумирами Лани на той час були Курт Кобейн, вокаліст гурту Нірвана, та Емі Вайнхаус. Обидва входять до клубу 27. Це музиканти, які померли у 27 років. Хоч Лана Дель Рей і зізнавала, що виступає проти романтизації та ранньої смерті музикантів, у неї самої бували періоди упадництва. В одному зі скандальних інтерв'ю тих років вона сказала: «От би я вже була мертва». Переломним став альбом «Lust for Life» – «Жага життя». Починаючи з нього, Лана значно більше уваги приділяє суспільним проблемам і говорить про підтримку, яку вона отримує від свого оточення. За ці роки співачка буквально пройшла шлях від народжених померти до жаги до життя. Цього року Лана Дель Рей повернулась з альбомом під назвою «Чи ти знав, що під бульваром Оушен є тунель?» Він починається з пісні, присвяченої її сім'ї. Лана співає, що навіть смерть не здатна розлучити її з коханими людьми. Зараз багато хто критикує за те, що вона набрала вагу і що її пісні вже не ті. Але вперше за довгі роки вона публічно зізналась, що почувається по-справжньому щасливою. Пишіть у коментарях, чи слухаєте ви пісні Лани Дель Рей, який альбом ваш улюблений і чи зробили б ви татуювання з ім'ям співачки.